Та маленьких, що бог є, управлено краще, ніж великий достаток багатьох нещастих. Адже сила нечестивих буде зламана, а праведних міцних Господь. Господь вікнується життям невинним, їхня спадщина зберігати вічно. Вони не будуть оздоровлені в велику годину, і в час голоду будуть ситі, адже нечестиві загинуть, щедрить не Господь тримає Його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачу праведника залишене, ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня, виявляючи щедрих, що він позичає, що і його нащадки будуть благословені. Відвертайся від зла і роби добро і жити жителем чоловіка. Адже Господь любить справедливість. Уста право висловлюють мудрість, його язик проголошує справедливість. Закон його Бога в серці по ньому, і його ноги не спотихатимуть. Нечестиве й безпеження прав. Ти побачиш, як були знищені. Я бачу власного нечестивця, який підіймався вгору наче кресла Сада. Але він зник, його вже нема. Я шукав його та не знайшов. Тому бажай на, на непорожного, дивись на направимо. Рятує їх від нещастивих і спасе, бо воли на нього покладають.